Доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене ось така робота просто за годину зробилася. Попросили зробити ось таке зеркало для королеви. Дівчинка буде королевою в казочці. Моє зеркальце, скажи всю правду, розкажи. І ось в мене нашвидкоруч,з того, що знайшла в себе вдома, створила ось таке королівське зеркало. <clears throat> Знайшла ось таке зеркальце, шматочок, колись внучка таким гралася, воно таке величеньке, і я вирішила його задекорувати. В першу чергу підпиляла ось там, то що така була штучка, на яке воно чіплялося, я її відламала, підшкурила серединку золотом. Спочатку в мене тут була одна ідея, але в процесі <clears throat> зробилася зовсім друга. Тут теж покриваю золотом і бокову, боковушечки ці, і серединку ось там, де та зірочка така там, серединка в вигляді зірочки, теж її покриваю золотом. От, бачите, ось цю серединочку. І е, так, між цими е, стразиками там теж такі бульбашечки, я їх теж золотом покрила. І тут же в мене такі стрази на клеєвій основі, я їх тут же зразу підклею на ось цю сторону. Вони якраз підходять мені по кольору з тими стразами, що вже є на зеркальці. Далі тепер ось цей тримач. Є у мене ось така стрічка, вона досить така міцна, і я її ось тут обрізала, скільки, скільки вона мені тут потрібна. Тут вона буде в мене з двох частин складатися. От. Ось так я її тут підтягну, підігну і буду підклеювати на гарячий клей. На цю лопаточку, така у мене знайшлася лопаточка. Ось тут зріжу цей залишок, який мені не потрібен. І ось так акуратно, щоб ця стрічка лягла по цій лопаточці так фігурно, щоб вона була так, як сама вона йде тут. Тут на трикутничком складаю На такий кутик складаю цю стрічку. От, заклею її теж цим гарячим клеєм. Це таке ж має бути королівська, все в золоті, так рахую. От, казкове. От, і ось так це поки що виглядає. Далі ось так маю приклеїти це між собою, склеїти. Вирішила ось так на цю задню частиночку підклеїти, теж на гарячий клей. Ось тут вирівняю, додам ще тут клею більше, щоб таки вже трималося і трималося. Залишок прибрала. І <clears throat> тут це ж залила ось тут це все клеєм, щоб воно трималося. Далі знову беру ось цю стрічку. От, і я її тут, вона, бачите, зігнута, я її розгорнула, щоб вона мені тут перекрила ось цей стик. Ну, по-перше, перекриє і буде міцніше це все тримати. От розгорну я і далі її там, і ось так тут її підклею. Підклею і ось ці залишки, що мені тут заважають, зріжу і те, теж добавлю туди, додам клею, от, щоб прикрити це все, де воно там сходиться у мене. Ось так залишок зрізаю, який мені не потрібен, і додаю клей, і ось цей, те, що стирчить, той шматок стрічки, теж я його зріжу. Ось так тепер це виглядає. І знайшла в себе з новорічної іграшки ось такий залишок. І ось таку корону. Це теж кусочок, шматочок такий новорічної іграшечки. І я вирішила їх тут використати. На тильну сторону приклею ось тут цю корону. От. І ось тут е- заливаю так добренько туди клей в ці шпарини, щоб воно трималося. От. А притримую, потримаю, щоб воно таке геть добре взялося. Бачите, там просвічують ті стрази, дуже гарно виглядають. І спереду тут на анфас, так би мовити, <laughs> я підклеїла ось цей віночок. Я його не буду фарбувати, він так і буде біленький, там на ньому золотистий глітер. Прикрити ось ту дірочку, держачок від цієї корони, я прикрила ось такі, такою кулькою золотою. На тильну сторону я також додала стразик, прикрила ту дірочку. От, витираємо це зеркальце, потім я його ще бризну і добре витру. Бачите, там на тильній стороні просвічують стрази.
От тут ось ця кулечка золота, і ось тут цей стик я такою стрічкою золотою теж перекрию. От. І на цьому моя робота завершена. Сподіваюсь, що ось це моє зеркало казкове буде гарно виглядати з костюмом моєї Домінічки. Це моя учениця, яка зі мною вчиться декупажу. І тут їй терміново потрібно було ось це зеркало, вона прихворіла, і я ось це зробила. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!